Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами каналі. Сьогодні у нас 6, здається, жовтня. Ой, 10. От, <laughs> не знаю, чого це мені 6. 10 жовтня 25-го року. П'ятниця. Дивіться, яка вже краса осіння. У нас завжди гарний вигляд з вікна на двір наш, садочки, школа. Ось. І починаємо відео про квіти. Ось фіалочки красуні цвітуть маленькі. А хіріта, дивіться, то вообще, правда, я тут з десяток квітів вже цвіли, позрізала, а то було вообще така густота. Я не перераховувала, скільки там цвітоносів. І ще ось вигулькнули. Ось я завжди говорю, коли я обновлюю, переукоріняю фіалочки, можна їх відновити листочком, пасинками. Но я більше люблю зрізати верхівки в розетках, укорінять. Вони швидко починають цвісти букетами. Ось це вони не буду вимовляти краще. Це в мене цього року. Навесні я це робила. Хто дивиться, тоді я не знімала відео. Навесні цього року, а ні, я знімала. Що це я брешу? Так, а ось у мене це фіалочка, це пасинок. Одномоментно вони садилися. А ви бачите, що він ще не цвіте, він розвивається. Потужніше оце так розвиваються, коли їх переукоріняєш. І цвісти він буде такими букетами. Цей Ну, мені тут телефонний дзвінок був. Я трохи затрималась. Цвісти букетиком буде пізніше, а ці зразу. От. Так, тут гібіскус збирається цвісти. О, там бутон, ви бачите. Бугенвілія. Що я мелю? Що це в мене сьогодні? Я сьогодні не виспалася. То, що обстріл був, але тут у нас більш-менш тихо було, я й не чула. А те, що комар не давав спати, а де він взявся, я не знаю. І я вже й з головою вкривалася, а проснулася, тоді не можу заснути із-за того комара. І не виспалася. Тут у мене на екрані Катя. Це канал «Мама чотирьох діток». В неї четверо дітей, живуть під Рівнем недалеко, десь 10 кілометрів. Чоловік у неї на фронті. Будують будинок. Я люблю такі відео, коли будівництво, коли ремонти, а особливо будівництво. Я дивлюся її канал. Ну, чого я зупинилася, можливо, хтось і теж знає. У неї ще продажа постільної білизни. Я ось тиждень назад купила. Там колосальний вибір у них. Ну, наскільки я купила, між іншим, баєву, щоб тепло було спати, дуже задоволена. І там, ну, різноманіття, таке різноманіття. І пледи, і подушки, і що там тільки нема, і рушнички. Так що, кого цікавить, заходьте на цей канал. У неї ще вона продає у Телеграмі, ну там можна перейти в Телеграм. А я не знаю, може вона ще і в інших, в Фейсбуці, і в Інстаграм. Я в Телеграмі з нею зв'язувалася і купляла от постільку. Так що, кому треба, дуже гарні принти такі, ну, вибір такий, здається, кожний комплект би купила. Так, пішли. З цієї сторони я не показала антуріум. Тут уже листочок, ось бачите, блискучий. Це новий, який виріс. Призупинилась, бо ще і чхала. Невже простила. Так, ну, пішли далі. Це в мене, ви бачите, пальма Фініко випустила ваю. От уже така вона.
Прийшли на лоджії, хочу зупинитися на оцій хої. Ви подивіться, що тут робиться. Тут сотня, мабуть, цвітоносів. З усіх боків. Це такого ще не було з нею. Ну, скільки ми з Шанею, мабуть, тут очамріємо, коли воно буде все цвісти, і всі на одному етапі. Не так, що одні будуть цвісти, а інші чуть-чуть пізніше. Ні, вони тут всі збираються одночасно. Ой, що це буде? Який це запах буде стоять? Тут у мене фрезія починає, треба посадити буде. Вона цвіла зимою у мене, це ціле літо відпочивала, а це просипається, щоб на зиму знову цвісти. Так, фалінопсиси. Тут оцей скинув всі квіти, жовтіє, буде, мабуть, засихати. А ці поки що не наблюдається, що вони будуть скидати. Плюмерія, як ви бачите, продовжує цвісти. <laughs> Вона, може, ще і всю зиму буде цвісти. І ще хочу показати свою хою, яка лізе по вірьовці, бачите? Он теж буде цвісти. Тут ось, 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 ось. Там, мені здається, там десь і всередині, бо це от тої хої. О. А ще ось тут, десь тут під листочком. Ось вона туди лізе, туди вже хлорофітум туди залізла. Я тут підв'язала її. О, так що тут буде таке цвітіння, що вам сказати, і ось. О. <laughs> Молодці хої, цвітуть. Так, імбир. Я взяла і позрізала верхушки, вони вже жовтіють. А це, так я, як і казала тоді, ось будуть цвісти. Бачите, ось ця, ось 4 цвітоноса. Будуть цвісти. Сонця немає, вони, мені здається, призупинили свій ріст, от ці бутони, бо сонця нема. Звичайно, що, мені здається, це сонячна культура. Так, дивіться. <laughs> Ну, я не можу, я на цю хою хожу, любуюся. Вона мене просто вбиває на повал.
<laughs> Яка молодець! Ось що значить вона стояла ціле літо на сонці. Хойя любить сонце. Так, батат мій до сих пір ще зеленіє. Мені дуже хочеться там викопати його, але зеленіє, думаю, хай ще побуде. Вікторія говорила, що він не любить прохолоду, вони вже в себе викопали на городі частину, а зараз ідуть вже сильні дощі скрізь, а частина ще залишилась і бояться, що згниє, бо він не любить таку погоду. Він любить, щоб тепло було, його треба висаджувати, коли вже плюс 20. От, ну, і урожай в цьому році, вона говорить, набагато гірший, чим в минулому році батат був. Зато картопля в цьому році вродила гарна, минулого року була погана. Тут я вже частково пообрізала ось цей і цей гібіскус, бо темно, і щоб було світло і для хой, ось, і для інших рослин. Перець мій тут вже такий підсохший. От. Ну, йдемо на ту лоджію. Тут, здається, все. Так ще бугенвілію треба буде гарненько так обрізати. Ну, вона, ось, бачите, там цвіте, ось там, там такий, о, от, ні, все рівно не бачите, там, як цвіте гарно. А тут оце ж гілка, ось вона йде, ось, ось, і аж сюди. Ну, тут, оце тобі, я купила сушильну машину, бо тут хіба можна сушити білизну? Де тут сушить? Немає де. Ось так. Тепер хай ростуть тут по всім цим <laughs> направленням. <laughs> Повністю віддаю рослинам лоджію. Ще якась тут білизна буде висіть. А ці фіалочки. Тут я трохи перетрубацію зробила, переставила деяке. Знизу я забрала, бо в мене однієї лампи не хватало. Через те я її перенесла сюди наверх. А ті далі ви побачите, де я діла ще фіалочки. Теж там теж перетрубація у мене. Так, що тут? Пуансетія гарненько так росте, скоро вже буде і червоніть.
Епісція. Це я затрималась, бо я не могла згадати її назву. Епісція цвіте. Цвіте з весни. Час від часу я зриваю сухі. От. Зараз їй не жарко, і вона прямо така гарна стала після літа. Це якраз температура для фіалочок тут у мене. Скільки у мене тут? Ось 19 градусів. 73% вологості. На цій лоджії починаю з плектрантуса. Ви подивіться, це вже повторне цвітіння в нього. Я була обрізала його, він так цвів у мене з весни. Я обрізала була, і ось знову така краса. Ось дивіться, яке гарненьке. Я тоді знімала і, пам'ятаю, говорила, ну, я кожного разу говорю, що мені квіточки дрібненькі такі, мені схожі на орхідейні квіти. Дуже гарненько. От, бачите, листя таке темно-зелене, блискуче. Так, стапелія. О, і ще буде цвісти, я й не бачила. Ця тримається квітка, алоє потроху цвітуть. Ну, а кава в своєму репертуарі. Ось листочок цієї. Ось вона тут. Хто до мене приходить в гості, ой, листочок упав. Я всім екскурсії роблю до кави. І всі прямо вперше в своєму житті бачать таке. <laughs> Наяву. Звичайно, що в інтернеті можна знайти, а тут наяву. Ось, бачите, ще зеленіють, наливаються ягідки, ще не червоніють. І там красуня бугенвілія, дивіться, всі гілки цвітуть. Пахіпонімум не наблюдається. Ну, ще ж не було холоду тут, листя ще не скидає. Так, кактуси я вже не буду поливати. Хай вони відпочивають. Ось, оці маленькі я потроху поливаю зимою, а так ні.
Так, і тут все по-старому. Я гіпіаструми вже сюди перенесла. Тиждень назад я зрізала у них до половини листя. Ось отак. О, ось там стоїть. А вчора і сюди занесла. Ось. Вони вже будуть тут до весни, поки не появляться цвітоноси. Так кожен рік у мене. Ось. Ну, тут я нічого ще не обрізала. Оліандри думала, але ще ось тут у нас погода, дощ, туман. Ось теж обрізаний. І з цією опунцією, о, дивіться, цей каланхоє насіння, давай скину. На кухонному вікні, оце за літо вона така виросла, гарненька. Я думаю, може цю викинуть ось цю стару. А ось новенька хай буде, яка вона симпатична, на відміну від цієї, або ось та. Треба теж їх обновити буде. Ось, дивіться, такі старі, коричневі. Ну, побачу. От уже шкода буває. А ця така пухнаста, така гарна. Під листям гіпіаструма. <laughs> Так розрослася вона. Дивіться, он скільки нападало гілочок, треба буде повиривати. Я оце борюсь, у мене як бур'ян, це оце сіянці каланхоя. Ось з нього сиплеться. Я вниз сюди поставила, бо вже в стелю підпирала. І сиплеться по всім горшках, а я тоді прополка у мене, я вириваю і викидаю. Бо це тут таке буде робитися. Навіщо воно мені таке? О, через те ось буду вищупувати. Так, ну, ідемо далі. І ось так у мене на кухні. Сюди фіалочки, там у мене дендробіуми. О, рипсаліс який гарненький. Скоро на підвіконня буде доставати.
Так, майже кожної зими я звідси забираю гіпіаструми, а сюди ставлю фіалочки, бо там їм було темно, і вони відрізняються, бачите, від тих фіалочок, які на тому підвіконні. Ось тут і хірітаця. Ну нічого, їм тут буде добре. Зимою будуть цвісти. Трохи навіть деякі і витяглися ось ця, і такі корінці, бачите, які такі світлі, не хватало світла. Так, ну, на цьому буду закінчувати. Дивіться, яка краса. Тепер я можу і звідси знімати. Дякую, що заходите, що дивитесь. Ставте лайки, дізлайки. Зустрінемось в наступних відео. Бережіть себе і своїх рідних. І до нових зустрічей. Пока-пока.